Мої вітання. Поглянемо, що він думає про шлюб з вами. Що ж він думає про шлюб з вами? Ну, він думає і він не проти шлюбу з вами. Якщо ви ще не одружені, то ви будете одружені. Якщо ви одружені, то це для нього щасливе сімейне життя, благополуччя і те, що ви повноцінна сім'я, ви підтримуєте один одного, де ви допомагаєте один одному, де в вашій сім'ї вже повна сімейка, да, з діточками, з криком і веселощами дитячими, з заботами і турботами. І він розуміє, що в шлюбі потрібно бути добитчиком, де заробляти, підтримувати сім'ю, підтримувати вас, дітей, де потрібно розвиватися, діяти, не сидіти на місці, не чекати чогось, що невідомо чого. І ось про шлюб з вами. Хто не в шлюбі, він хоче бути в шлюбі з вами. Хто в шлюбі, він повністю задоволений сім'єю, шлюбом і розуміє, що він зробив вірний вибір, правильний вибір, обравши вас, і що ви стали його дружиною. Тут сімейна ідилія, сімейне благополуччя і щастя і добробут. А що ж ви думаєте про шлюб? Що він думає, ми побачили. Що ви думаєте про шлюб? Ви думаєте також, як і ваш партнер, що це те, чого в житті, і що в житті дійсно потрібно цінити, оберігати. Ви на своєму місці, ви дружина і мати, ви кохана людина, та, кохана жінка, ви свої ідеї, жіночі ідеї, вони у вас втілилися, і вам допоміг втілити ваш партнер. Ви маєте будинок, сім'ю, радість від діточок. І це для вас саме головне. Це те, з чим ви вже задоволені. І задоволені від того, що ви це все маєте, що ви це все зуміли зберегти, зуміли примножити і зробити сімейний сімейне життя щасливим не тільки для себе, але й для свого партнера. Ваші думки, ваші цілі, вони однакові. Ви доповнюєте один одного. Ви є опора один одному. Ви є підтримка один одному. Хто в шлюбі, вітаю, у вас щасливий шлюб. І ви маєте те, що ви хотіли. Хто ще не в шлюбі, не за горами. І ви будете в шлюбі. Ви станете дружиною, матір'ю, коханою жінкою, де про вас будуть піклуватися, де ви будете піклуватися, де ви будете отримувати допомогу і підтримку. І також будете ділитися своєю любов'ю зі своїм партнером, підтримувати його і будете оберігати один одного у цьому сімейному житті.